Ну що, от і ліквідували в Україні всю незалежну архітектуру антикорупційних органів. Десять років носилися з ними як зі священною коровою, а тут в Верховній Раді одним махом проголосували за те, щоб позбавити незалежності НАБУ та САП, підпорядкувати їх генеральному прокурору. А що ж таке? Чому раніше цього не робили? Чому раніше ніхто не звертав увагу, що НАБУ та САП – це такі якби структури іноземного походження, мета яких поставити на паузу українську незалежність і взяти її владу під свій контроль. Тобто мета цих структур завжди була в тому, щоб позбавити Україну суб'єктності. І от тут раптом всі прозріли і вирішили підпорядкувати ці органи центральній владі. В чому причина? Ну, напевно, в тому, що за день до цього Ес Бе У оголосила, що це все ворожа агентура, яка працює на Російську Федерацію. От у всіх одразу очі відкрились. А раніше ніхто цього не помічав. Раніше, коли фонд Сороса та Демократична партія С Ш А впроваджували всю цю ієрархію, яка мала позбавити Україну своєї справжньої незалежності, нікого це не хвилювало. А зараз всі почали кричати: ай-яй-яй, як погано, яке погане там НАБУ, САП там і так далі, бо ж вони, виявляється, працюють на Росію. Ну, звісно, це погано. Але що ж це виходить? Що Демократична партія, Сорос і Еф Ес Бе – це одне і те ж. Тобто інтереси в них спільні, і агенти у них спільні, і служба у них, оця вся архітектура антикорупційних органів, це все їхнє. Демократів, Сороса, Обами, Байдена, Хіларі Клінтон, Путіна там, і так далі. Ну, якось виходить нібито нелогічно. А в чому ж, власне, нелогічність? А нелогічність, друзі, в тому, що робиться все це зараз, в той час, коли вже демократи, ну там Байден і його клан, верніше клан Хіларі, Обами, він втратив той вплив в політиці С Ш А і взагалі у світі, який мав раніше. І тепер НАБУ і САП, вони якби з інструмента впливу на українську владу часів демократів мають перетворитися в інструмент впливу Трампа. Ну, по логіці, так же має бути, але саме в цей момент Незалежність цієї структури почали ліквідовувати. Ну, та почали і почали, здавалось би, ну, та й хай ліквідовують, що там вже про це говорити. Толку-то від них все одно мало. Але бачите, в чому проблема? Зараз же ж Трамп намагається вибудувати нову модель політики, геополітики у світі. Відроджує, ну, принаймні каже про це, що він за відродження консервативних цінностей там і так далі. І це ж нам вигідно, правда? Ну, от не так давно, там місяць чи скільки тому, в Україні був гей-парад. Вийшли патріоти висловити свою позицію проти цього. Що з ними зробили представники поліції? Правильно, запакували, побили кійками. А Трамп всю цю повісточку дегенеративну вже скасував. Но в Україні вона продовжує діяти. Ну, так що це НАБУ, виявляється, може, нав'язувало це все поліції, давала вказівки? Ну ні, не НАБУ, точно не НАБУ. Значить, все ж таки йде якась боротьба з вертикаллю влади, тобто спробою взяти під контроль вертикаль влади в Україні, для того, щоб почати в Україну приносити оці, повертати наші традиційні цінності. НАБУ і САП можуть бути інструментом не допустити в Україні узурпації влади, і в тому числі для того, щоб, ну, були якісь можливості контролювати, ну, контролювати владу, щоб в контексті тих мирних ініціатив, які Трамп впроваджує, про які він так багато говорив і досі, на жаль, ще не реалізував, ну от, може, це робиться для того, щоб йому і далі заважати в цьому плані. Чи може навпаки Трамп дав таку згоду на це, а може і вказівку пряму? Ну, чесно кажучи, я сумніваюся. Хоча можна було би спросити самого Трампа, запитати його: ну, слухай, а невже тобі це вигідно? Чи може в тебе просто немає часу дійсно подумати за Україну? Ну, це зрозуміло, ти керуєш першою країною у світі, США, і Близький Схід, інші там проблеми, там санкції, тарифи, це все зрозуміло, часом може і не до України.
Но не забувайте, Дональд Фредович, що завжди Україну використовували як інструмент в боротьбі з вами, починаючи з першої вашої виборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Так може все ж таки Україна важлива для США і важлива для вас, Дональд Трамп? Но якщо вона була так важлива для Обами, для Байдена, для всіх цих демократів і Сороса, якщо вони тут вибудували таку свою агентурну мережу там і так далі, як на днях стало відомо, як виявилося, яка співпрацювала ще із Ф С Б, то може і для вас важливо мати тут своїх людей в Україні. Може, НАБУ і САП треба реорганізувати, поставити там правильних людей і просувати ті цінності, які ви просуваєте. Може, так швидше і мир настане, і, ну, і процес вгору піде, та і парадигма влади, і філософія політики в Україні зміниться.